Вітаємо вас, шановні волиняни та гості нашого краю. Сьогодні у нашій студії Луцький міський голова Микола Ярославович Романюк. Я хотів би просто щиро від душі подякувати всім лучанам. Ви знаєте, тут якраз от і осі, ну якби е проявилася наша єдність, національна особливість, що якщо бідати, всі українці разом. Городяни мої! Хай боронить вас всім! Від щасть і негод і пожежі, хай у будні свята відбивають літа, древні дзвони ладичої вежі. Міняє одержавний прапор України. Знову для незалежності України оголошується відкритим. Не було б цього свята, не святкували б ми інших свят в нашій державі. Так що я, для мене перший свят це день незалежності. Перш за все, коли ти живеш в тому суспільстві, на тій землі і в тій державі, які для тебе гарантовано в першу чергу достойне життя і яку тобі хочеться захищати. За що нам така кара, війна? Нам, Україні і українцям. Просто захалатність за в багать, багатьох деяких питаннях, захалатність в оцінці деяких певних речей. Україна вона цікава, цікава землею, цікава своїми ресурсами. Давайте реально будемо відверто говорити про ці речі. Благаємо тебе, Боже, за братів і сестер наших, за завдовить, за, за каліки немічних нас усіх. Імперські амбіції нашого тепер, можна так сказати, в лапках брата. Вони є, були, залишились. І я впевнений, що, на жаль, напевно, що вони і залишаться. Треба чесно сказати, що і ті президенти, які були при владі, і прем'єр-міністри, не приділяли тої належної уваги вороноздатності країни. Друге, те, що Україна була позбавлена ядерної зброї. І тільки лиш спільно, разом. Всі разом ми. Можемо захистити себе. зможемо збудувати нашу державу сильною, міцною, бо вона потрібна тільки нам, сильною, міцною. Віч нікому вона не потрібна. Чому не була настільки активна громадськість, як нині, під час того, як розвалювалася армія України? Україну взяли просто інформаційною зброєю. Але я би не хотів би сказати, що всі люди, які проживають в Росії, вони є вороги України. Мені багатьох з них просто шкода. Вони одурманені, вони зазомбовані. І колись вони про це будуть жалкувати. Люди тут тобто, це не у нас мирні люди підживуть. Покажу, то інші не розуміють, у нас мирні люди. Дуже непростий час. Ви бачите, що робиться, бачите, які провокації сьогодні робиться для того, щоб все-таки скомпроментувати Україну, скомпромувати її історію, скомпроментувати людей. Отут От ми повинні бути єдині. Чи не уявляли себе поруч з бійцями в занятку? Без питань я готовий був би йти, на жаль, трошки вік не той. Раз є військова частина, значить вона повинна, як кажуть, приступати до виконання обов'язків в повному бойовому спорядженні. І в першу чергу повинна бути турбота про тих військовослужбовців, які сьогодні виконують обов'язок, тобто вони повинні бути максимально захищені. Я проходив військову кафедру в Львівському лісотехнічному інституті, і після цього були військові збори, це вони були на Львівщині. За 4 роки в ВУЗі хотіли зробити дійсних таких офіцерів, хоча, безперечно, військова кафедра в інституті це не військове училище. Ось пам'ятаю, вимоги з тих же швидкозачів всіх тих, хто з нами займався, а навчалися у нас в інституті, У мене спеціальність, військова була інженерно будівельна, спеціалізація це мости, понтони. Ось саме, скажімо, такого, такого спрямування була. Ця спеціальність, військовий вуз. В ВОЗ буде правильно на сьогоднішній день. Є різні речі. А чого ви не їдете в зону АТО? Не вистачало і тих самих бронежилетів нормальних касок. Бронежилети – питання вирішене, і каски питання вирішено. Ми гроші вже можу, десь два тижні тому перерахували з міського бюджету на 53 каски М2. Я займаюся кожен день цим питанням. Розкажу, чим сьогодні займаюся. Шкарпетки, труси, футболки, балаклави. Два тепловізори, 10 прицілів, 10 мобільних телефонів, пальне бо мають їхати. Цим питанням займаюся. Зараз, ось тільки що перезвонили, ліки, тушонка і так далі. Десь кожен день чимось займаюся. Я кажу, Бог все бачить, кожен за все віддячить, але разом з тим кожна людина має робити, я рахую, в першу чергу, це від душі, від серця, а не просто для піару. Чани дружелюбні, мирні. Ну, є там часом сваряться. Ну, то що робити? Справа така, але е, коли біда, коли е, треба допомогти один одному, разом. Підкрути, зупиняти ворогів. На ганді ми Україну не побудуємо. Тільки спільно разом, а ти більше зараз ми повинні бути об'єднані. Саме основне треба, щоб сьогодні ми не плакали, перепрошую, не виливали бруд собі на голову і казали, що в нас так все погано. Безперечно, в нас є багато проблем. Багато недоліків якихось є. Але ми повинні спільно будувати. Є сьогодні національна свідомість у людей. На жаль, вона побудована ну, саме на смертях. І люди роблять тільки висновки, тоді зробили, коли е, загинули люди. Він добровольцем пішов служити в батальйон територіальної оборони Айдар. У мене на столі є його заява, де він написав власні ручку, що я прошу мене зарахувати добровольцем. Він захищав. Нас з вами, захищав наших дітей, захищав майбутнє нашої держави. Ми охоронили нашого героя, прізвище його Хамраєв, він узбек. Але він жив в Україні і він загинув за незалежність нашої держави, він загинув за нас з вами, за наших дітей, за наших внуків. Це теж такий яскравий приклад того, як живеться. Волод Лучанам, як вони живуть, наскільки вони дружні і наскільки вони підтримують один одного. Куста, ідай, любуй, сестру, Треба викорінювати перше. Моя хата з краю, мене це не турбує, раз. Друге, два українці, три гетьмани, які століттями і не можу викорінитися. І сьогодні, на жаль, ви подивіться, подивіться на Верховну Раду, подивіться ще на деякі речі, які в нас сьогодні в Україні походять. В країні війна, країни в небезпеці, а депутати навіть не голосують за. За той вибір, вибір Майдану, вибір людей, яким вони хотіли б бачити устрій в державі, яким б ви хотіли б бачити, які були б вибори. Не голосують просто. Тобто це потрібно викорінювати. Ви дивіться, давайте чесно так скажемо. Сьогодні ви згадуєте Майдан? Вже ні. Це вже історія. Ми дуже швиденько перекинули цю сторінку. З е, тими хлопцями, які сьогодні проходять лікування в нас в військовому госпіталі. І зайшла мова про е, саме ну, на цю тему, про вибори щось. А один з них, сам десантник, каже, ну що, хай там, хай хай хай-хай там по собі по, поки що позаймається, пограється. Але якщо ми повернемося, прийдемо, ми будемо по-іншому розмовляти. І повірте, ці хлопці, які звідти прийдуть. Вони будуть розмовляти зовсім по-іншому. І декому буде просто на переливки, якщо не зробить висновки. Дякую. Ви зустрічалися з нацгвардійцями, була розмова у рідному Луцькому гарнізоні. Ваша промова була сформована буквально із трьох речень. Дякую від себе, від Лучан, за те, що ви захищали Україну. А ще більше дякую за те, що повернулися живі. А я хотів би ще коротше сказати. Просто дякую. Має бути в першу чергу особиста гордість, гордість за те, що ти українець, гордість за те, що живеш на цій землі. І вміння, і хоча б навіть не те, що вміння, тому що вміння це не просто бажання відстояти себе, відстояти свою о, національну ідею, відстояти свою землю, ну і далі, і далі, і далі. Слава Богу, щоб е, молоді люди не знають і не бачили багатьох речей, які б і не хотіли, щоб вони ніколи бачили. Бог і ваші батьки розпорядилися так, що 24 серпня стало для вас по-особливому е, святкове, адже ви народилися цього дня. Я сам з Рівненщини. Тато з 31-го року, мама з 35-го. Дідусь один служив у армії, був в полоні, далі потім в Німеччині у концтаборі. І так по сьогоднішній день я його шукаю. У цей день ми згадуємо всіх, хто поліг на фронтах Другої світової війни. Другий дідусь, він не воював і був в період між, ну як казали, в нашому селі. Німці пішли, руски ще не прийшли, його брали старостою. от. І потім приїхала НКВД, трійка, його засудили на 20 років каторги. Я маю зараз документи з Магадану, де він, на якій баржі його туди привезли, він півтора місяця пожив і помер. Це сьогодні, коли я підняв, коли вже архіви СБУ відкрилися, НКВД колишні, коли я знайшов деякі матеріали, коли я поцікавився, подивився, як воно було, що воно було. І Якщо там мого дідуся за те, що він на зборах дав можливість виставити представнику УПА, щоб той сказав, щоб здавали там зерно, там ще щось для УПА. Йому дали 20 років каторги і 5 років, що заборонено було повернутися. Страшні справи. Просто там можна цілу книжку писати. Та не хотілося б, щоб таке безперечно було. Через сто три мені спілкуватися, щоб він знав правду хоча б про те, що сьогодні, і про його ну, якби, корені, його родину. Війна позбавила життів десятки мільйонів людей. Громадян різного віку, різної національності, різних віросповідань. А ветеранам, який дарунок, ветеранам в першу чергу треба, щоб всі ветеранам віддали шану. Герої не вмирають допоки, коли люди пам'ятають пам про це. Не Тільки пам'ятають, ну, щось для цього роблять. Я буквально от, недавно дав доручення, що ми починаючи з 1 вересня. Тому що все треба починати з маленьких діток. Старших переконувати вже не потрібно, хоча в нас на Волині, я думаю, і нікого переконувати не потрібно. Але починаючи з 1 вересня, оце патріотичне виховання, про яке ми говоримо, воно дійсно ставало повсякденним, повсякденним і першочерговим, дійсно першочерговим. І щоб на лінійці в школах, там, де є в нас. Ті молоді люди, ті герої, які загинули за Україну, щоб розпочиналося все з хвилини мовчання, і щоб перший урок, який був, щоб він розпочинався з розповіді про те, що сталося. І щоб був пошанований кожен, хто є. У нас е, е, ну, не одна сотня, скажімо так, молодих людей сьогодні воюють, а вони навчалися в школах Луцьких, щоб їхні імена були згадані. Внучка у мене два з половиною роки, навіщо ну, розповідати, ну, якби, і, і не потрібно, і дай Бог, щоб вона якби, це потім з е, книжок історії про це знала. Е, внук, він вже третій клас, внучка дев'ятий, тут вже потрібно пояснювати. І саме важче внуку пояснити, який в третій клас, бо внучка в дев'ятий вже з нею спілкуватися простіше, а от внуку пояснити. Ну тут, щоб він зрозумів, що це є, а з іншої сторони, я його зразу, він мене питає, а я його запитав, Тарас, а як ти думаєш, що це таке? Або він прийшов зі школи, розмальований, весь тут в прапорах український, я кажу, Тарас, що це таке? А я кажу, таким чином хочу підтримати нашу Україну, нашу державу. А саме основне, з чого розпочинається держава, це сім'я, це родина. Ось, тому це е, любов до своїх ближніх, до дітей, до внуків, до батьків. З цього все розпочинається. І все розпочинається по-любому. Хто б що не говорив з сім'ї? Подивіться, скільки на площі сьогодні молодих людей. І в чому вони? Вони в вишиванках. Ці люди молоді, вони вже відбулися. Вони народилися в незалежній українській державі. Я дякую за те, що ви мені довірили це зробити, але ви знаєте, я так стрішую вже стільки нарізався за своє життя. Хай переріжуть ті, хто тут будуть в цьому містечку відпочивати. А ви всі тримайте, перетримайте, діді, діді, -ді. так що всі приймали участь. Хотілося б, щоб побільше було е, тих людей, е, які дійсно переживають за справу, які є порядними людьми, тому що порядність це дуже важливо. Які люди справи я і заступники мої і керівники відповідних служб? Ми знаємо всі проблеми, розпочинаючи від дитячого садочка, школи, підготовки до навчального року, зараз питання забезпечення житлом і інших соціальних питань, соціальних потреб за ці гроші можна купити. Два пальники поставити в котел і зекономити 20% газу. І ми забезпечимо наших в першу чергу бюджетні установи. В будь-якому випадку повинна бути опозиція в суспільстві. Не може бути панування однієї політичної сили. Так, опозиція повинна дихати, як кажуть, шию і, і заставляти владу крутитися. Але все повинно бути розумно і толерантно. Безперечно, в нас є багато проблем, багато недоліків якихось є. Але ми повинні спільно будувати. Хто може камінець хай положить, хто може пів цеглини, хто може хай цеглину в розбудову нашої незалежної держави. От тоді спільно, разом вона буде. Ну, а розпочинати треба з побудови демократичного громадянського суспільства. А знаєте, коли в Луцьку буде побудоване громадянське суспільство? Коли? Ні, простий приклад. Стоїть чоловік біля фірточки на кухні, курить цигарету і викинув її в вікно, то ще не побудоване громадянське суспільство. От коли він не буде їх віддати через вікно, тоді вже будемо рахувати, що є перші початки побудови громадянського суспільства. Та є у вашій уяві. Це чисті, гарні простори, тротуари, не в асфальті, а в бруківці. дороги без ям, гарні дерева, гарні кущі, гарні будинки, не облопленою штукатуркою. Автобуси ходять навколо Луцька, в Луцьк не заходять, їздять тільки тролейбуси. Люди посміхнені, люди поважають один одного, тому що, на жаль, у нас є багато речей, які люди просто не поважають праці один одного, але на цю тему сьогодні не будемо. Я сподіваюся, що та ідея, яка колись народилася, Луцький, студентським містечком, вона буде впроваджена в життя. Я зараз на цю тему не буду говорити, вона зроблена вже ряд. Важливих кроків, один такий серйозний крок, як вже виготовлена, проєктна документація на студентське містечко, а місто, яке не має студентства, воно не має майбутнього серйозного раз. Аеропорт в місті Луцьку. Що ще? В усіх парках приємно. Прогулятися, не ростуть бур'яни по ріс людини, є їх кому косити і за що, і кому прибирати. Я для себе бачу місто Луцьк таким, в якому людям дійсно комфортно було б проживати. Але один міський голова, одна міська рада його ніколи сама не зробить. Тільки повинна бути підтримка лучан, спільна праця, спільна робота і в першу чергу ініціатива. Ініціатива е, лучан, яка підтримується владою, яка підтримується їхніми, скажімо, співмешканцями, горнусь до тебе, Україно, як син до матері, горнусь. За тебе, рідна і єдина, щодня я Богові молюсь. Саме, щоб ми. Не забували, що ми є українці, ми є держава, ми є нація і з нами і ми безперечно повинні з іншими, і з сусідами, і з іншими спілкуватися тільки на рівних. Чи придали б ми значення такому вислову 10 років тому миру, мир? Ми певно, навіть не задумалися. Ну, сказали б така е шаблонна фраза. А сьогодні, вітаючи Діон, ми вже бажаємо не в першу чергу здоров'я, щастя і удачі, а кажемо, бажаємо миру, здоров'я, щастя і удачі. Тобто надання більшої ціни тим цінностям і більшого значення. Ми будемо сподіватися, що ваші мрії втіляться в життя і наше місто буде найкраще. Отож, дякую вам за розмову. Миру всім, нам і злагоди. Мир в нашому дому. Всім українцям, всім патріотам, України! Кидайте случани, мучанки, бам, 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 де луна над Майданом.